Так, у нас ковід. У мене поки що ні, але в хаті ковід підтверджений лікарем. І що це означає? Це означає, що я тиждень плюс не буду виходити з дому. О, ні! Доведеться казати, на жаль, я не можу виходити з дому, бо я хворію. Ми навіть маски купили, ви пам'ятаєте? Такий елемент гардеробу. Розказую свої методи боротьби з хворобами. Перш за все, компот з сушених яблук. Дуже багато пити. Отакі баняки цілі випивати за день. Тупо пити тепленьке. Потім лимончики нарізані, засипані цукром. І ось цю юшечку обов'язково випити. Це топ. А якісь то влоги треба знімати, то в мене що буде ковідні влоги? Аж не віриться. Ковід досі є. Бережіть себе. Ходіть до лікарів. Поки що мені, до речі, нормально. Ну, типу, я окей. Поки що. Але однокімнатна квартира. Не знаю, чи мене це мине. Це моя нора. Я не збираюсь звідси взагалі виходити, вставати. Зараз поставлю собі комп, буду вам монтувати відео.
Це ось цей пазл, це за 3 дні ми склали, навіть не доскладали ось цю рамку з кутових шматочків. Я не знаю, коли ми його складемо. Раптом що, це на 3000 елементів ось цей. До речі, нігті в мене відросли. Мені дуже незручно, дуже хочу піти їх, не знаю, зняти. Але не можу, бо я хвора. Ну, то таке, не найгірше. Ну, коротше, дурдом. З температурою збирати пазли це взагалі. Гуляю. Такі в мене прогулянки. Хоба. Трішки сонечко. Оба. Погрілась. І назад.
От виглядаю я покоцана капець, а це я гарно виглядаю, тому що я сьогодні вперше за 3 дні, здається, розчесалась. Ви знаєте, як це боляче розчесуватись, коли в тебе болить вся голова, і просто воно така ж... Дуже хочу помити голову. Чай, 10-та чашка чаю. Чай п'ю каструлями, мені вже нирки болять. Добрий день. Я все. Це так було приємно, якщо чесно, поговорити з іншою людиною <laughs> про себе. Це завжди дуже приємна частина психотерапії. Тебе слухають, ти говориш, тебе слухають, тебе приймають. Тебе не зневажають твої емоції і почуття, вони важливі. Ну, без сарказму. Реально, це дуже болюча для мене штука, коли ти говориш там про щось. Тобі кажуть, та що та такого не було? Та ти що? Це було файно. Я йду висмаркуватись і пити чай. Сьогодні 14 чи 15 серпня, я не знаю. І просто сьогодні день, коли половина шляху мого лікування акне. І все працює, і я дуже рада, що все працює, що все покращується. Зараз мені треба зробити мою лікувальну ранкову рутину, намазатись кремом, просто подивіться, до якого стану я довожу всі свої оці кремчики дорогущі. Я ще його потім розріжу, то ще не кінець. І мені змінили трішки схему, і зараз мені треба її переписати, бо моя схема завжди в мене перед очима висить, щоб я нічого не забула. Я дуже рада. Я дуже рада, що все працює серйозно. Системні ретиноїди дуже працюють, дуже класний дають результат, але це складно. Це реально дуже складно, це дуже стресово, тому йду мазюкати лице. В цих всіх лікуваннях головне не переборщити, реально. Отака кількість кремчику на всю зону, де в мене висипи. Тому що воно таку біду потім робить, така сухість, що страшне. Коротше, хочу сказати, що будь-що, що у вас є на обличчі, можна вилікувати. Просто звертайтесь до лікарів, серйозно. У мене була набагато гірша ситуація раніше. Зараз просто все повернулося. Я думаю, що на фоні стресу, я завжди кажу, як всередині, так і зовні воно, розумієте, все пов'язане в моєму житті. Ось тут краще світло. Оце отак виглядає реальна шкіра реальної людини. Висипань як таких нема, є постакне плями, оце називається, тобто коли прища нема, але є такі плямки. Вони теж забираються кремом. І це, до речі, буде мій новий догляд. Треба зараз сісти, пописати.
Ми приїхали на басейни, це останній шанс покупатись літом. У мене все-таки волинська душа, вона потребує якоїсь водойми, поплавати, я не знаю, то реально якось аж дико для волинянки мене не покупатись літом. Типу, люди живуть і не купаються літом. От, ми тут. І на завершення літнього сезону і літа кожного року мій день народження. Завтра мені 24 роки. Я, типу, не розумію, як мені може бути 24 роки. Типу, я така живу, туди-сюди, мені 24 роки. Ну, типу, я реально не розумію, як мені може бути 24 роки. А наступного року мені буде 25 років. А 25 років в моїй голові це вже 30. А 30? От, та, наче ніби є, я не знаю, якась межа, до якої ти наче як маєш вже щось зрозуміти, кимось стати, наче як от 30. Воно якесь таке світиться, мені завжди 30. Ну, але чого маєш? Що маєш? Кому маєш? Куди маєш? Наче як маєш до 30, щось вже маєш. <laughs> Але чого? Кому? Що ти маєш? Алло? Розумієте, про що я? От я відчуваю, що в 30, по-чесному, я буду саме те. От саме те. Я вже пройду ці всі свої якісь складні етапи, я вже більше про себе щось зрозумію. Я і так, в принципі, з кожним роком якось так вау, я так багато про себе всього розумію. І з кожним роком все більше і більше. І це дуже прикольно. Блін, хотіла сказати якісь гарні фрази, щось про енергії. Але, коротше, ну, розумієте, типу, я змінююсь, я це дуже відчуваю, і мені дуже подобається, що я реально відслідковую. Чого? Чого? Чого так? Чого тут так? Чого тут так? От в цьому я відчуваю цінність, не знаю, років, часу, там, енергії, дихайте маткою. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Я от реально взяла камеру, взяла мікрофон, я щиро думала, що я сяду, і в мене буде якийсь потік думок про вік, про дорослішання, про ось це все, про досягання. Я не можу, я не здатна сказати гарні фрази.
30. Наче 30 років – це завжди от якась межа чогось. Ну, але де це? Звідки це? Чого це? Я взагалі зрозуміла, що всю напругу в своєму житті роблю я сама. <laughs> Серйозно. А що якщо в 30 я ще буду в чомусь невизначена, я ще чогось не буду розуміти, а швидше за все так і буде. Бо тому що дорослих людей не існує. Всі ми досі прикидаємось і не знаємо, як правильно. Всі ми досі намагаємось якось жити то життя. Головне, що? Щасливим бути. Намагатись максимально бути щасливим. Я завжди бажаю вам в кінці відео будьте щасливі, ну то реально не просто так. От ті всі слова, які я говорю, вони не випадкові. Зараз я дійшла до того, що мені потрібно старатись бути максимально щасливою і робити речі, які роблять мене щасливою. Бо дуже багато нещастя навколо, війна. І реально я буду тією бабкою, яка буде казати своїм внукам, правнукам, що все фігня, дітки, аби тільки не війна. Я ніколи не уявляла, що буде так, що мені доведеться це зрозуміти. Але це так. Підтримуйте Збройні Сили України, обов'язково донатьте. В мене під кожним відео є посилання на банку від моїх одногрупниць. Це люди, яких я знаю особисто. І я дуже вас прошу долучатись і, ну, я не знаю, закидати хоча б якісь суми. Мені дуже допомагає те, коли, типу, ти можеш впливати на ситуацію, тому що ви реально можете впливати, розумієте? Є певна бригада, в неї є певні потреби. Відкривається банка, банка закривається, ну, типу, потреби теж закриті. Це те, реально, на що ми можемо впливати. Зацініть, це називається сінна кімната. Тут ліжка сіна, пахне сіном, тупо клуня в моєму дитинстві. І відчуття, коли отакого все чухається від оцього сіна. Бе. Я не знаю, як це називається. Сінна. Я в шоці. Ну, пахне насправді приємно. У мене зразу тупо асоціації з клунею, з дитинством. Лазити весь день з абсолютно мокрою головою. Не зважати на свій зовнішній вигляд, косметика, яка косметика? Нащо завжди брати косметику? Ніколи не користуюсь. Я поспала вдень, я хочу якусь солодушку, я хочу кави. Тут є міні-бар, але ж я знаю, що тут все платне. Я собі у Львові купила солодушок, купила свої улюблені батончики. Ну?
Угу. Зараз я вам покажу. До речі, правильно написали чипси. Українською правильно чипси, а не чіпси. 110 гривень. Оця маленька піндюлінька. А в мене отака. Мені здається, це виглядає як контент вашої мрії. Більше того, я привезла з собою виноград. Просто він вдома був, я подумала, що з ним щось станеться за 2 дні, та й взяла з собою. Кішмиш. І нектаринки забрав. До речі, мені не подобається такий ремонт. Такий бездушний. Це бездушно. Якби раптом мені довелось робити ремонт, я би ніколи не зробила такий ремонт. От що я вважаю класно в цьому номері, і що би я хотіла собі, так це отакі штори, коли вдень видно, закриваєш штори. Ніч! Ну, тут темно, просто камера підлаштувалась тільки що. Ніч! Оце це дуже круті штори. Луцьк. Дуже смішна історія. В мене сталося просто відкриття, просто пелена з очей сьогодні зійшла. Я бачила, як сьогодні катали людей на озері, на якійсь такій надувній штуці. От, типу, знаєте, якщо ви були коли-небудь на морі, то от була така фішка, типу, покататись на банані. І от сьогодні я бачила щось таке схоже, як людей катали на якійсь такій надувній, не знаю, штуці по озері, і вони там кричали, і, типу, так прикольно було. І я от дивлюсь і думаю, а чого вони не падають в воду? Тому що я все життя була переконана в тому, що кататись на банані – це означає, що тебе везуть на цьому банані десь там в море і скидають з цього банану. І думаю, чого вони не падають в воду? Ну, де оця фішка? І я завжди думала, взагалі, яка логіка? Типу, ви сідаєте на банан і вас скидають в море. І потім до мене доходить, що, можливо, коли я була маленька, я казала мамі, що я хочу покататись на банані, я хочу на банані. І мама сказала мені, що це завозять на тому банані в море, скидають і далі пливеш сам. Типу, мене так налякали. І я все життя, все своє свідоме життя, я думала, що це така, типу, схема. Ви сідаєте на банан, вас скидають, і це, типу, прикольно, і це, типу, фан. Хоча я не розумію, ну, це звучить взагалі не прикольно. Швидше за все, мені таке сказали в дитинстві, щоб я, типу, не просила оцієї розваги, щоб я відчепилась. І я 23, завтра 24 роки, живу і думаю, що покататись на банані, це означає, що ти на нього сідаєш і тебе скидають в море, і це, типу, має бути весело. Якщо хтось з вас коли-небудь у своєму житті катався на банані, будь ласка, напишіть, як відбувається ця вся процедура бананна. Бо я прям думаю про це весь день сьогодні. Мама, нам треба поговорити. І що? Погано? Намила винограду, нектаринка. Люкс!
Класичний сюжет, коли, типу, він допомагає їй закохати в себе хлопця, і в результаті що стається? Правильно, вони закохуються. Я так думаю, що так буде. Ну, типу, вони закохуються, вона в того, хто допомагає їй закохати в себе іншого хлопця, який абсолютно їй не підходить, абсолютно не такий, який треба, але, ну, вони будуть разом. Якийсь такий є фільм, і не один. Американський, точно. Я себе почуваю як Ема Чемберлен. Є така блогерка, вона постійно їздить в якісь подорожі, живе в якихось готелях, і вона дуже багато знімає з хати, з ліжка саме, вона вічно так от лежить і щось говорить про життя. Оце я себе так відчуваю. Але найбільше мене тут вражає кондиціонер. Люди, в яких є кондиціонери, я вам дуже заздрю. Кондиціонер – це взагалі топ, це взагалі змінює все. Тому що коли загалом температура нормальна, там 21 градус, 23, то можна, в принципі, і працювати, і готувати, і прибирати, і ти не пітнієш, ти накриваєшся ковдрою досі. Хотіла вам показати один прикольчик. Я дуже люблю різні мініатюрки, там маленькі парфуми, якісь такі тестери прикольних форм, різні там косметичні оці засоби з готелів. І колись ми відпочивали в Туреччині, у мене, до речі, ще є відео, і я дуже шкодую, що я так мало тоді зняла відео про ту Туреччину, тому що можна було ще якийсь влог зняти. Блін, це такі прикольні спогади, от за це я дуже люблю фільмувати своє життя. І от, коротше, в тому готелі я взяла ось такий набор для шиття. Він такий милий. Подивіться. І сьогодні він мені згодився, тому що я трішки свою сукню порвала. Ой, блін, зараз голки порозсипаю. Ось тут голка, різні такі базові кольори, два гудзика. Взяла я цей пакуночок тоді в готелі, коли ми виїжджали. Звісно, що я його взяла з собою, звісно, що. Це ще був 2019 рік, і тільки зараз він мені згодився, я його перший раз використала. Прикол? Люблю таке, ну, блін, не знаю. Мило. Тільки що придумала, якщо ви старші мене, напишіть, будь ласка, в коментарях, що би ви сказали собі 24-річній. От. Що би ви собі сказали? Що би ви собі порадили? Напишіть, мені буде дуже цікаво почитати.
<laughs> Дякую.
Всього всього найкращого.
Дякую.
Мене завжди першою вітає на день народження мама. Вона присилає мені відкритки, якісь квіти з свого квітника, якщо відкритки немає, цього року отакі. І я завжди у відповідь вітаю маму. В свій день народження я завжди вітаю свою маму. Мені завжди здається, що так нечесно, типу, ти виношуєш дитину, народжуєш, це все важко, складно, а вітають дитину все життя, а не тебе. <laughs> Тому я завжди вітаю маму, дякую їй. Прикол, дивіться. Заходжу в номер, а тут Брауні, якісь смачні смаколики, шампанське і привітання від готелю. Хоча я не дуже люблю ці макаронці, але дуже смачно. Це дуже прикольно, я реально відчуваю себе як в якомусь кіно. У мене ніколи такого не було. Я купу разів таке бачила, і от зі мною це сталося. Я вже вдома, я хочу вам показати перші подарунки, які мене тут чекали. Я веду планер кожного року, я купую від бренду Orner собі планери I have a magic plan. У мене завжди були I have a super duper plan. Оце я вирішила спробувати щось новеньке, хоча воно всередині, по-моєму, таке саме плюс-мінус, як мої попередні планери. Дуже сподобався, як він виглядає візуально. Він такий якийсь, не знаю, як мозаїка якась. Ну, коротше, прикольний, гарний колір такий. Реально, кожного року на свій день народження я замовляю планер, типу, який я буду вести в 25-му вже році. Я поки що не знайшла для себе якийсь зручніший планер, ніж ці. Можливо, десь є щось ще зручніше, щось там прикольніше по структурі, по побудові, але поки що дуже мені вони подобаються. В принципі, я рада спробувати ще якийсь планер. Я не знаю, може хтось з вас веде якісь щоденники, може мені щось порадити. Але я третій раз купую від бренду Orner. Прикольні. Дошка бажань є, тут якийсь річний вішліст. Коротше, якщо ви хочете огляд на мій планер, пишіть, я обов'язково зніму огляд на мій планер. Далі я замовила собі альбом, ось такий космосний. І це не просто альбом, це типу як книга просто з пустими білими сторінками. Я не знаю, чи у ваших батьків таке було, але моя мама має цілі отакі грубезні альбоми, де вона вклеювала там, ну, все свого життя, студентські роки, молодість, і там дуже прикольно можна було то все клеїти, там якось розмальовувати, підписувати, ліпити різні наклейки, писати якісь спогади, і я теж хочу таке робити. Тут в наборі йдуть куточки, блін! А я попросила мені ще додатково купити куточки. А, ти типу ліпиш куточки і в них вставляєш фото. Підписуєш там, твориш. Коротше, це просто альбом з такими грубими сторінками, ліпиш куточок, пишеш надпис, спогад, ліпиш чи так, чи так. Дуже прикольно. Я не знаю, для мене це дуже прикольно, дуже хочу таке робити. Мати таких багато альбомів, щоб потім могти погортати там. Це такий рік, це такий рік, я така була, я така була. Прикольно. Ось, бачите, там залазить в нього куточок фотографії. Куточки. Стікери. Я люблю стікери, я обожнюю стікери. Стікери. Мені нагадується розпаковка період в Ютубі, колись таки був, коли оце осінь називалось Back to School відео, де різна канцелярія до школи, прикольні блокнотики, ручки, стікери. Лише обід, я дуже радісна, дуже предуже. І ще сьогодні, коротше, я вам не розказувала, але я продала свою Sony камеру, і сьогодні, по ідеї, має приїхати моя нова камера. Блокнотики, канцелярія і техніка. Ми прийшли на святковий десерт. Мене вітають в вайбері, почекайте.
Ой, яке міцне. Американо. Обожнюю заклади, де можна оце, знаєте, і меню подивитись, і розрахуватись. Ми замовили дуже гарні десерти, хочу вам показати. Але перед тим... Як смачно. Тут маракуя. Я як бидло вийму маракую з коктейлю. Я ніколи, по-моєму, не їла отаку свіжу маракую. Дуже смачно. Я би такого з'їла ящик. Ого! Дуже гарно. Дивіться. Дивіться! Щось дуже дивне, але дуже гарне. Там всередині має бути якийсь мус. Якщо його так поруйную, то нічого. О, яка естетик. Ой, щось він такий желеподібний, я таке не люблю. А тут фісташковий фондан. Оце моя зупиночка. Фондан має текти. Ну? О, ну виглядає страшно, якщо чесно. Ніби фондан для Шрека. Давай фокусуйся, господи. Коротше, я не знаю, що це. Це якийсь мус, а це якийсь фрукт. По-моєму, це щось теж манго, маракуя. Забагато желатину, і воно таке, знаєте, як желе. Не ніжне взагалі. Можна мені фондан? Прикиньте, якби в мене був фудблог. Мені не подобається. Шоколадний фондан набагато смачніший. Все, мені 24 роки, це новий день. Я дуже собі подобаюсь зараз. Не можу зрозуміти, з чим це пов'язане. Чи з тим, що я одужала, і знаєте, це відчуття, коли ти одужала, і в тебе багато сил щось робити, тому що я хворіла оце на початку серпня. Чи з тим, що день народження так гарно пройшов, і якось так. Ще я хотіла поговорити щодо ByMeaCoffee. Я чула, я бачу, що зараз є проблеми з BuyMeACoffee в Україні. Говорять, що воно наче як йде від нас, люди не можуть вивести гроші. І, коротше, наче як BuyMeACoffee все. Тому я хотіла попитати людей, які підтримують мене і мою творчість на BuyMeACoffee, і загалом всіх, хто хотів би це, можливо, робити, чи людей, які підтримують когось іншого десь, де ви це робите, які це платформи, які зручні для вас варіанти платного контенту, тому що у мене в планах дуже багато було цікавого робити платного контенту. Скоро я про щось цікаве розповім. Тому мені буде дуже важливо і дуже цікаво почитати, які у вас є варіанти, які платформи, як мені це налаштувати. Пишіть в коментарях. Поки що ще дякую людям, які підтримують мене на BuyMeACoffee весь цей час. Ви топ, ви мене надихаєте, ви мене мотивуєте, ви все знаєте. Дуже вам дякую.
Підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на збір від моєї одногрупниці є в описі під цим відео. Можете привітати мене донатом. Буде дуже приємно і дуже класно. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6.